Всім привіт! Ви на моєму каналі. Як би це не дивно не звучало <laughs> для мене. Це моє перше відео. Я хочу в ньому так трошечки розповісти про себе, розповісти, чим я займаюсь, хто я така і моя мета на YouTube. Хто я така? <laughs> Я Альона, мені 22 роки. Вирішила почати завести свій канал на Ютубі для того, щоб, знаєте, збити оскому. Я дуже люблю знімати, я дуже люблю побалакати, я дуже люблю поумнічати. Ну, тобто для мене мені це дуже подобається. І, можливо, я не буду популярна, це не настільки важливо. Я проживаю зараз у Кракові, працюю з дітками. Дітки і маленькі, і вже доросліші в мене, <laughs> якби я така собі няня, можна сказати так. Мої плани на YouTube і на цей канал. Хотіла б викладати влоги, більше життєвого такого, того, чого мені не вистачає в Інстаграмі. Зараз у мене в планах викладати влоги один раз на тиждень, тобто весь тиждень я буду там щось знімати, щось розказувати. Якщо буде щось таке грандіозне, про що я зможу розказати на цілий відеоролик, то це буде окремий відеоролик. А якщо це буде щось таке повсякденне, то я думаю, що протягом тижня я буду знімати влоги, просто їх буду монтувати і викладати один раз на тиждень, нехай це буде там неділя або понеділок, от колись якось так. Я думаю, поки що, якби, щоб трошки зрозуміти систему, трошки зрозуміти, як то все працює і як з цим всім працювати, я думаю, цього буде достатньо. Мої хобі. Я люблю в'язати, я люблю співати. І то, і то в мене вдається дуже рідко, <laughs> тому що я багато працюю. Тож, на цьому каналі будуть влоги, будуть якісь життєві моменти, будуть якісь відгуки, можливо, десь ми будемо ходити, щось я буду розповідати. Це буде більш такий життєвий канал про життя моє. Якщо комусь це не цікаво, я нікого не зазиваю, не призиваю там підписуватись, якщо вам це не цікаво. Якщо я вас хоч якось зачепила, то я буду дуже вдячна вашій підтримці, я буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк, напишете коментар якийсь. В коментарях, будь ласка, Вам повне зелене світло, якісь питання, можливо, якісь відео, які б ви хотіли побачити, можливо, про щось розказати, можливо, щось показати у мірах розумного. Я буду тільки за. Пишіть, ставте лайки, підписуйтесь, якщо вам буде це цікаво. Я хочу свою аудиторію, якій буде цікаве моє життя, якій буду цікава я. Тому запрошую вас <laughs> до свого каналу. Це тиквочка. Я з нею зараз записую це відео, тому що я стресую, переживаю, хвилююсь. І вона мені трошечки допомагає, вона ще так робить. <laughs> Ось так вона робить. Всім дякую, що переглянули це відео. Буду вдячна за лайки, підписки і коментарі. Всім па!